двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада України прийняла закон про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій номер тридцять вісім дев'яносто чотири. А вже двадцять четвертого серпня його підписав президент України. В українських засобах масової інформації цей закон зазвичай називають законом про заборону Української православної церкви. Тому не дивно, що прийняття закону номер тридцять вісім дев'яносто чотири викликало сильне занепокоєння серед парафіян нашої церкви. Звісно, потрібен час для уважного вивчення та всебічного аналізу нового закону. Кого забороняє новий закон? Одразу треба чітко наголосити, що закон номер тридцять вісім дев'яносто чотири не є законом про заборону Української православної церкви. Українська православна церква в тексті закону навіть жодного разу не згадується. Закон чітко говорить про заборону в Україні Російської православної церкви ер пе це, під якою розуміється іноземна релігійна організація, яка діє на території Російської Федерації та очолюється Московським патріархом. Закон забороняє діяльність ер пе це на території України з причини прямої підтримки цією конфесією російської військової агресії проти України та ідейного виправлення цієї агресії. Пряма участь керівництва, значної кількості єпископату та духовенства ер пе це у збройній агресії проти України не викликає сумнівів. Однак, окрім заборони ер пе це як іноземної релігійної організації, закон передбачає також заборону тих релігійних організацій, які діють в Україні, але в той чи інший спосіб афілійовані з ер пе це, підкоряються керівництву ер пе це або прямо входять до складу ер пе це. І ось тут позиції державних органів та Української православної церкви суттєво різняться. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять третьому році Державна служба з етнополітики та свободи совісті здійснила експертизу та дійшла висновку, що Українська православна церква зберігає підпорядкування Московському патріарху, а отже є складовою частиною ер пе це. Однак сама Українська православна церква з цим висновком Державної служби етнополітики та свободи совісті категорично не погоджується. двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року Собор Української православної церкви вніс принципові зміни до статуту про управління нашої церкви. З цього часу Українська православна церква вже не має жодних зв'язків з Москвою та існує як повністю незалежна та самостійна церква.
Тому з точки зору Української православної церкви закон номер тридцять вісім дев'яносто чотири не має до неї ніякого відношення. Тим не менше, з численних публічних висловлювань і народних депутатів України, і державних чиновників є очевидним, що новий закон розроблявся саме для того, щоб застосувати його до Української православної церкви. Як має діяти новий закон? Закон номер тридцять вісім дев'яносто чотири не передбачає одномоментної заборони всієї Української православної церкви. До того ж, така заборона і не є можливою з точки зору українського законодавства. Нагадаю, що Українська православна церква не є юридичною особою. З точки зору законодавства, Українська православна церква – це релігійне об'єднання, до складу якого входять тисячі парафій, сотні монастирів, десятки єпархіальних управлінь, навчальних закладів, братств тощо. Усі ці структурні підрозділи Української православної церкви зареєстровані як релігійні організації, а отже мають статус юридичних осіб. І саме кожна з цих релігійних організацій окремо може бути заборонена. Закон встановлює досить складну процедуру ліквідації релігійних організацій, афілійованих з ер пе це. Вони можуть бути ліквідовані тільки в судовому порядку. Але перш ніж ставити питання про ліквідацію, Державна служба з етнополітики та свободи совісті має надати припис кожній конкретній релігійній організації, в якому має бути вказано, які проблеми виявлені в її статутних документах. Після цього релігійна організація має усунути ці проблеми. І лише у випадку, якщо вона цього не зробить, Державна служба з етнополітики та свободи совісті має подати позов до суду. Отже, ніякої автоматичної заборони Української православної церкви новий закон не передбачає. Ще раз хочу наголосити, Українська православна церква не вважає себе складовою частиною ер пе це. Якщо ж державні органи вважають інакше, ми не боїмося відстоювати свою правоту в судах, як в українських, так і у міжнародних. Як визначити наявність зв'язку з ер пе це? Закон номер тридцять вісім дев'яносто чотири наводить низку ознак, за якими буде визначатися наявність афілійованості з іноземною релігійною організацією. Одна з цих ознак сформульована наступним чином.
В офіційних документах та або рішеннях органів управління та або у статуті положенні іноземної релігійної організації, діяльність якої в Україні заборонена, наявні ознаки щодо входження до її структури релігійної організації, що діє в Україні, або положення щодо права прийняття статутними органами управління зазначеної іноземної релігійної організації рішень з канонічних і організаційних питань, які є зобов'язальними для релігійної організації, що діє в Україні. Простіше кажучи, якщо у статуті ер пе це вказано, що вона вважає Українську православну церкву своєю складовою частиною, то з точки зору нового закону це вже є достатньою підставою, щоб визнати Українську православну церкву залежною від керівного центру у Москві. Як на мене, це одне з найбільш проблемних положень закону. Вже неодноразово звучала очевидна аналогія. В сучасній російській конституції вказано, що Автономна Республіка Крим, Донецька, Луганська, Херсонська та Запорізька області входять до складу Російської Федерації. Однак як для української держави, так і для міжнародного права ці положення Російської Конституції є нікчемними. Так само і наявність у статуті ер пе це положень про входження Української православної церкви до її складу ніяк не означає, що Українська православна церква реально є складовою частиною Московського патріархату. У дві тисячі двадцять третьому році у висновку Державної служби з етнополітики та свободи совісті в якості одного з доказів афілійованості Української православної церкви з Московським патріархатом якраз і наводилися положення статутних документів ер пе це. І вже тоді численні експерти критикували такий підхід, вказуючи на його неприйнятність. Українська православна церква сьогодні керується у своєму житті власним статутом у редакції від двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року. Цей статут не передбачає жодної залежності від ер пе це. Наша церква не прикладає до себе жодних норм діючого статуту ер пе це і не вважає ці норми для себе зобов'язальними. І ще на один аспект закону номер тридцять вісім дев'яносто чотири мені б хотілося звернути увагу. Новий закон передбачає внесення змін до закону про заборону пропаганди російського нацистського тоталітарного режиму, збройної агресії Російської Федерації як держави-терориста проти України, символіки воєнного вторгнення російського нацистського тоталітарного режиму в Україну від двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року щодо ідеології руського міра.
Звісно, доктрина руського міра слугує сьогодні одним з ідейних виправдань російської збройної агресії проти України. І тому ця доктрина цілком заслуговує на пряму заборону. Однак те визначення ідеології руського міра, яке міститься у законі номер тридцять вісім дев'яносто чотири, є вкрай широким. Наведу його повністю. Ідеологія руського міра – російська неоколоніальна доктрина, в основу якої покладені шовіністичні, нацистські, расистські, ксенофобні, релігійні ідеї, образи і цілі, знищення України, геноцид українського народу, невизнання суверенітету України та інших держав, яка має на меті насильницьке розширення російського наднаціонального імперського простору як способу реалізації особливого цивілізаційного права росіян на масові вбивства, державний тероризм, воєнне вторгнення до інших держав, окупацію територій, поширення канонічної території Російської православної церкви за межі території Російської Федерації. Під таке широке визначення можна підігнати не менш широкий спектр поглядів і явищ. До того ж, у цьому визначенні можна бачити певні логічні неузгодженості. Зокрема, на початку речення ідеологія руського міра названа націоналістичною та расистською, а далі вказано, що вона має на меті розширення російського наднаціонального імперського простору. Цілком очевидно, що націоналізм та наднаціональний імперський простір – це принципово різні концепти, які важко поєднати в межах однієї доктрини. Українська православна церква ніколи не підтримувала і не пропагувала доктрину руського міра. В жодному офіційному документі Української православної церкви немає ані цього словосполучення, ані цього вчення. При цьому серед духовенства Української православної церкви цілком можуть бути прихильники ідеології руського міра у тій її формі, яку пропагує патріарх Кирил. Однак, ще раз повторюю, це не є і ніколи не було офіційною позицією Української православної церкви. Більш того, якщо не помиляюся, навіть ер пе це у своїх офіційних документах, заявах та постановах соборів або священного синоду ніколи прямо не підтримувала доктрину руського міра. Ця доктрина скоріше існує як своєрідний авторський проєкт патріарха Кирила. До того ж, як вказують численні дослідники, досить важко звести окремі висловлювання патріарха Кирила про руський мір в єдину доктрину. Тому серед богословів та релігієзнавців тривають запеклі суперечки з приводу того, що саме слід вважати вченням про руський мір.
Отже, треба бути вкрай обережним у висновках щодо цієї ідеології. Закон номер тридцять вісім дев'яносто чотири вводить визначення руського міра в юридичне поле України, а відтак пропаганда ідеології руського міра тепер може бути підставою для заборони релігійної організації, навіть якщо вона і не афілійована з ер пе це. Критерії ж визначення цієї ідеології виглядають вкрай розмитими. Боюсь, що це може стати причиною юридичного свавілля та вибіркового правосуддя. Черговий іспит на демократію. Закон номер тридцять вісім дев'яносто чотири стане черговим випробуванням демократичного європейського вибору України. Вже сьогодні іноземні юристи, правозахисники, релігієзнавці та релігійні діячі висловлюють не тільки зауваження до тексту закону, а й побоювання щодо можливої практики його застосування. Зокрема, Всесвітня Рада Церков вже закликала український уряд виявляти обережність щодо заходів, вжиття яких загрожує порушенням основоположного права на свободу віросповідання та переконань. Керівництво Всесвітньої Ради Церков наголосило на важливості чесного і неупередженого підходу до будь-якого такого розслідування, а також на необхідності дотримуватися засад міжнародного права, природної справедливості та належної процедури у застосуванні нового закону до конкретних релігійних громад. Цілком погоджуюся з цими слушними зауваженнями керівництва Всесвітньої Ради Церков. Хочеться вкотре наголосити, якщо Україна дійсно зробила європейський вибір, ми маємо навчитися поважати свободу совісті та релігійних переконань, яка є однією з фундаментальних цінностей європейської спільноти.